Привіт, друзі! Ви на каналі, де ми висвітлюємо правду очима криворіжців. У цьому відео ми поговоримо про те, чому у нашому місті опалювальний сезон став справжнім випробуванням для сотень тисяч людей, які опинилися поза своєю волею між молотом і наковальнею. Ми розкриємо таємні схеми і корупційні ігри, які ведуться за спиною населення, і покажемо, як ви можете захистити свої права і інтереси. Також ми розберемося, чому влада не зацікавлена в розвитку автономного опалення і які переваги воно має для споживачів. Перш ніж ми почнемо, я хочу подякувати вам за підтримку мого каналу. Якщо ви ще не підписані, то зробіть це прямо зараз. Якщо ви вже підписані, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. Я також хочу подякувати тим, хто донатить цьому каналу. Ваші донати допомагають вести незалежну журналістику і висвітлювати те, що приховують інші. Особливо дякую своїм двом підписникам, які за минуле відео задонатили п'ятдесят та двісті гривень. Ви круті! Дякую! Кривий Ріг – одне з найдовших і найважливіших промислових міст України. Тут живуть і працюють майже мільйон людей, які виробляють сталь, хімікати, енергію і багато іншого. Але це місто також страждає від багатьох проблем, серед яких одна з найактуальніших – це проблема відсутності опалення.
Кривий Ріг на сто сім відсотків готовий до опалювального сезону, усі котельні працюють на п'ятсот відсотків. Усі труби та комунікації ми з моєю командою замінили на нові. Нам це вдалося завдяки величезному бюджету міста. Ми кожну копійку вкладали у розвиток, і ви це можете побачити на власні очі. В кожному дворі, на кожному районі це видно. Кривий Ріг – сучасне квітуче місто. Токіо, Сеул, Лондон, Нью-Йорк, Париж, Рейк'явік і Копенгаген відстають від розвитку Кривого Рогу на тисячі років, бо там нема таких потужних господарників, як є у нас. Ви маєте дякувати мені та моєму папі за те, що так потужно розвиваємо чуже для нас місто, не дбаючи про себе. Просто подякуйте і пам'ятайте нашу доброту, бо ніде в світі не дають безкоштовно пакети з псячим їдлом та не розвивають місто, як ми.
Опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого року в Кривому Розі був одним з найгірших та й є за всю історію міста. Багато районів і будинків залишилися без тепла на довгі періоди часу, а тарифи на тепло тим часом зросли. Чому так сталося і хто відповідальний за цю ситуацію?
Я не знаю. Я не знаю.
За даними Криворізької міськради, причинами кризи в тепловому господарстві були нестабільність енергопостачання, підвищення цін на вугілля і газ і, звісно ж, борги споживачів перед тепловими підприємствами. Ну і то вже таке окремо паровозом іде зношеність теплових мереж. Однак, за словами місцевих жителів, активістів і експертів, головною причиною провалу опалення є дії мародерів у владі, які використовують теплові підприємства для особистого власного збагачення і не дбають про інтереси населення.
Но я вам скажу, что э, наши люди мудрые.
Ми з вами живемо в унікальному історичному періоді, майже на зламі цивілізаційної епохи. Планету охоплюють різні війни, кризи, та разом з тим людство у технологічному плані рішуче крокує вперед, відправляючи туристів у космос, виготовляючи роботів та створюючи штучний інтелект. І дивлячись на все це з вікна холодної криворізької сімдесятирічної двоповерхівки, важко збагнути, де ж ми звернули не туди. Хоча, насправді, відповідь очевидна. Ми з вами обрали стабільність. Ми її обрали у дві тисячі десятому році, підтвердили свій вибір у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках і стояли на стабільності у дві тисячі двадцятому році. А зараз брудною ложкою з болота у дворі сьорбаємо цю гірку стабільність. Та, на жаль, нічого з цим не можемо змінити. Чи можемо, але не хочемо. Давайте з'ясовувати. Почати слід з того, що Кривий Ріг опалюють два великі підприємства-банкрути – Теплоцентраль та Тепломережа. Звісно, окрім них є ще маленькі котельні, але це більше як виняток. Можливо, хтось ще не знає, що теплоцентраль державна, а тепломережа комунальна. Різниця в тому, що державне підприємство не підпорядковується місцевим мародерам, але вони свого не упустили і вкрали у теплоцентралі мільярд і двісті мільйонів гривень, що зрештою і стало причиною того, що половина Кривого Рогу зараз мерзне, зараз без опалення. Наприклад, до мене вже декілька разів звертались мешканці будинку сорок вісім на проспекті Гагаріна та повідомляли, що температура в квартирі опускається до дев'яти градусів Цельсія, що, що, звісно, є неприпустимим.
Работают в штатном нормальном режиме.
Зараз ви маєте в мене запитати, а як так сталося, що гнилькули добрались до державного підприємства і вкрали в нього мільярд? А я вам відповім, що це виявилося дуже просто.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
В один із опалювальних сезонів років вісім тому комунальна тепломережа була розмародерена і не була готова до початку опалювального сезону. Їй на допомогу прийшла державна теплоцентраль. Звісно, гнилькули цьому зраділи. Вони брали з людей гроші за опалення та зрештою залишили їх собі, а не сплачували борги.
Вот это правда.
Ще четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року на тепломережі розпочато було процедуру банкрутства в зв'язку з заборгованістю в п'ятнадцять мільйонів гривень, а на задоволення вимог кредиторів був накладений мораторій. Виявилося, що в ролі кредитора комунального банкрута з сумою боргу мільярд двісті мільйонів гривень виступає якраз теплоцентраль. Ще років сім тому ці гроші зависли на рахунках тепломережі.
Больше двух миллиардов.
Тепер же мільярдний борг Криворіжтепломережа перед Криворізькою теплоцентраллю без сліду розтанув. Або, говорячи іншими словами, гнилькули вкрали ці гроші.
Кричат, что все, что все очень честные.
Також став відомий факт того, що для тепломережі це вже друга процедура банкрутства. Минулого разу погашення боргів підприємства обійшлося криворіжцям у дванадцять мільйонів гривень.
А вміла політика господарювання лише за два роки вимила з нашого бюджету майже двісті мільйонів гривень. Ну, тобто за ці гроші ми з вами нічого не отримали, а Гнилькул отримав двісті мільйонів. Тоді начальник управління економіки Тетяна Підпалько назвала це фінансовою підтримкою комунальних підприємств, постачальників послуг.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
За повідомленням депутата Наталії Шишки, зношеність теплотрас Криворізької теплоцентралі така, що втрати тепла досягають половини, тобто п'ятдесят відсотків. Підприємство конче потребує грамотного та зацікавленого власника, модернізації обладнання, утеплення теплотрас та оптимізації організаційної структури. Як показав приклад тепломережі, криворізькі чиновники через нездарне господарювання на це не здатні, вони просто мародерять. Ми це можемо побачити, просто виглянувши у вікно. Давайте простими словами я на пальцях поясню. Гнилькули вже давно володіють однією з двох теплогенеруючих компаній. Вони на ній щороку крали, капітально нічого не ремонтуючи. А навіть якщо щось і ремонтувалось, то це було по завищеним цінам у кишенькових фірм. Тобто це не був ремонт заради ремонту, це була викачка грошей із бюджету міста та самого підприємства. Вони так роблять весь час, з усім, до чого торкаються. Принаймні, я за роки своєї роботи журналістом не бачив жодного тендеру або жодного ремонту, на якому ціни не були завищені. Разом з тим, Гнилькули також встановлюють тарифи на опалення для населення та отримують за це гроші. Підняти тарифи до будь-якого рівня вони зможуть після того, як отримають повну монополію, а для цього їм потрібно захопити державну теплоцентраль у свою власність. Звісно, ви зараз скажете, що тарифи встановлює ен ка ер е ка пе, але тут вони можуть бути збільшені або зменшені за рахунок додаткових якихось послуг або транспортування, або ще чогось. Якщо їм це вдасться зробити, Саша буде дуже щасливим, адже відкриється ще одна шахта з золотим дном. Першим кроком він вкраде все, що не прикручене на котельнях, щоби звинуватити попередників. Наступним кроком Саша через підставні фірми, але за гроші з бюджету міста, продасть те обладнання, яке вкрав з котелень. Наступним кроком Саша виділить із бюджету гроші для термоізоляції та відновлення магістралій, які також буде робити по завищеним цінам у своїх підставних фірм, як це він завжди робить. Ну або просто на папері напише, що він щось там зробив і оформив. Ну і фіналочка. Саша кожної зими міцно триматиме все місто за горло, адже один його телефонний дзвінок вирішить, в кого буде тепло, в кого ні. Якщо почнуться протести, наприклад, проти нього, то що йому заважає створити колапс по всьому місту?
Так, чтобы вы просто для себя знали.
Йдемо далі. Наступне питання, на яке я б хотів би надати вам відповідь. Чому Саша на початку опалювального сезону казав, що місто на сто відсотків готове до початку обігріву?
десятого листопада у Кривому Розі розпочинається опалювальний сезон. Криворізькі теплопостачальні підприємства запрацюють вже в повному обсязі. Всі підприємства, надавачі послуг повністю технічно готові до запуску тепла.
А зараз каже, щоб мешканці самотужки звертались до, як він любив казати, київських властей та вимагали передати державну теплоцентраль у криваві руки мафіозного клану Гнилькулів.
Или у вас нет вопросов?
Відповідь дуже проста. Він в черговий раз хоче чужими руками жар загрібати. Він хоче, щоб мешканці Кривого Рогу принесли йому на розрив підприємство у блюдечку з блакитною кайомочкою. Як саме він спровокував кризу? Дуже просто. Як я вже говорив раніше, Саша вкрав у державної теплоцентралі майже півтора мільярди гривень.
И все сейчас так громко кричат, что все все крали.
Ці гроші є у Саші, вони десь заховані разом з іншими вкраденими у нас грошима. Чи міг Саша просто взяти і повернути те, що вкрав?
Ну, звичайно.
Теоретично міг. Що було, аби він це зробив? Варіантів усього два. Або керівництво державної теплоцентралі вкрало б собі ці гроші, або вкладало б ці гроші в ремонти та модернізацію. І зараз би у міста не було проблем з опаленням, принаймні у державній теплоцентралі. Я вам нагадаю, що гнилькулячий помічник говорив, що для того, щоб в усьому місті відновити усі тротуари, потрібно витратити мільярд гривень. Так от, якби Саша віддав те, що вкрав у теплоцентралі, і ці б гроші використали раціонально, то їх, я вважаю, вистачило би на заміну старих труб та також на ремонт асфальту в тих місцях, де були ті розриви, а не залишали би всюди болото, ями і весь той безлад. Натомість, через те, що Саша галімий жлоб і мародер, він радіє від того, що місто розрослось ямами та болотом, адже таким чином він впливає на кожного з нас, мотивуючи допомогти йому забрати на розмародерення державну теплоцентраль. Це, якщо дозволите, я все пояснив простими словами. Наприкінці, як і обіцяв, зачепимо тему автономного опалення та причин, через які гнилькуляча мафія забороняє встановлення таких систем.
Це технологія.
Перш за все, гнилькулам невигідно, якщо мешканці міста не будуть залежати від них. Вони хочуть тримати руку на горлі, а якщо кожен будинок матиме міні-котельню чи автономну систему, Саша не зможе красти гроші, сплачені за опалення. Також не зможе на весь Кривий Ріг, як герой Марвел, вийти і сказати, що ми зробили, я дав команду, або ще якось почесати своє его. Звісно, це основна причина. Але хто ж правду скаже, окрім мене?
К сожалению,
Щоб дурні повірили, гнилькули вигадали кілька відмазок. Наприклад, якщо усі відключаться від тепломережі, поставлять автономки, тоді гнилькулам доведеться підняти тарифи на опалення для комунальних установ, шкіл і лікарень, бо збудувати котельні для шкіл і лікарень в них не хватає інтелекту, лише красти і брехати. Розумієте, якщо ви поставите автономку і не будете сплачувати за те, що п'ятдесят відсотків тепла, яке йде по трубам, обігріває вулиці, тоді за це будуть платити школи та лікарні. Але ні, про те, щоб якісно утеплити труби, мова не йде, бо гнилькули – це не про розвиток, це про мародерство.
И это для меня самое главное.
Окрім того, щоб встановити автономну систему опалення в багатоквартирному будинку, усі мешканці мають на це погодитись. Навіть пенсіонери, які весь день в черзі проводять за подачками Гуманітаркою від гнилькула. Але навіть якщо ви в своєму будинку домовитесь з усіма мешканцями, знайдете фінансування та збудуєте котельню, яка грітиме ваш будинок, гнилькули все одно будуть надсилати платіжки за послуги тепломережі, які фактично не надаються. До речі, зараз абонентам теплоцентралі, які не мали опалення, надходять платіжки за цю послугу. І знаєте що? Деякі люди за це платять, хоча можуть об'єднатись, звернутись до суду і вимагати скасувати нараховані гроші. Але якщо при цьому ще й витребують компенсацію за порушення умов опалювального сезону, на що мають право, та виграють суд, Саша буде щасливий, як свиня на скотобійні.
Кріпаки мої дорогі, не ігноруйте, підписуйтесь на мій канал, бо інакше я ще сильніше буду місто розвивати.
Бо це ще сильніше зажене підприємство у борги та наблизить його до мародерських ручок гнилькула. Знаєте, мені і друзі, і знайомі, і підписники усі говорять, що я задовбав вже просто постійно про гнилькула говорити, наче інших проблем немає. Є. Дійсно, в Кривому Розі є інші проблеми. Їх мільйон. Але за кожною з них стирчить свинячий писок мародера у шапочці. От назвіть мені, будь ласка, проблему міста, а я вам назву схему, як на цьому Саша крав, чи краде, чи вкраде найближчим часом. І я переконаний, що тільки в момент, коли його посадять у в'язницю, в нашому місті почнуться зміни. Адже той, хто прийде замість нього, навіть якщо це його маріонетка, побачивши, що за мародерство навіть через п'ятнадцять років доведеться відповідати, буде принаймні менше мародерити. Ну або взагалі не буде. У чому я, звісно, сумніваюсь. Поки гнилькул на свободі, щодня наше місто буде ставати більш роздовбаним та убогим. І це факт. Подобається він вам чи ні, але це факт. На цьому поки що все. Щиро вам вдячний за приділений час. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, поставили лайк, написали кілька слів в коментарі та поширили його серед друзів. Окремо дякую кожному, хто знайшов собі сили задонатити.
Спасибо.
Я щиро сподіваюся, що це відео хоч трошечки розставило усе по поличкам, та тим, хто не розумів, пояснило, звідкіля ноги ростуть. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А гнилькуляку на гілляку!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.